Деякі з моїх підписників вважають, що ТЦК та СП взагалі не мають права нічого робити, оскільки вони не зареєстровані належним чином. Поліція також не може доставляти людей до ТЦК, оскільки в законі не прописано порядку доставлення до ТЦК. І взагалі, що закони у нас не підписані, країна там неправильно зареєстрована і так далі. Друзі, я вже говорив про це і на це ще раз можу відповісти, що така позиція, вона дійсно є. Проте не все так казково, як би хотілося приверженцям анархії. Наприклад, щодо реєстрації ТЦК. У мене є відповідь від адміністратора системи електронного суду про те, що вони внесли відомості про деякі РТЦК до електронного суду і на підставі поданого їм витягу з єдиного державного реєстру. Я особисто не бачив, що вони в цьому реєстрі є, тобто зареєстровані РТЦК. Але ж є така відповідь, тобто вони нібито там зареєстровані і вказані. Зараз неможливість перегляду цієї інформації для нас, вона обумовлена нібито встановленням воєнного стану і відповідних обмежень щодо цього. Якщо вам потрібна професійна правова допомога, звертайтесь.